Ви знаєте, люди зараз вже перестали ходити на концерти. Зараз собі так сів вдома, включив телевізор, і воно до тебе говорить. А телебачення наше стало таким цікавим, його заполонила Мексика, Бразилія, Америка, різні телесеріали. Знаєте, ці телесеріали зараз зробили такий відбиток на нашому житті. От згадайте, колись чоловіки збиралися по рублю і казали, ну пішли там в буфет чи в чайну, та йдемо на пиво. А тепер збираються по гривні і кажуть, пішли до бейжі. Мені дуже подобається менталітет нашого українського народу. От які ми є. От самі по півроку не отримуємо заробітної плати, але ми сидимо біля телевізора і переживаємо за бідного Блейка. Біда у Блейка. Останні мільйони втрачає. Подивився династію і думаю, хлопе, нині жити в Америці то великий клопіт. Візьміть хоча б Керінгтона. Є хліб, і до хліба, гроші, хата і машина, а біда заїла. Бо заходить до офісу стороння людина, а він тремтить, чи то часом не його дитина. Стріне парубка якогось і здригнеться раптом. Чи той хлопець мені дідо, чи я його тато. Ще двадцятої із серій нам не показали, а вже всі поміж себе сім раз переспали. Молоденькі зі старими, старі з дітваками, і ніхто в нас не повірить хлопи із хлопами. Дивно те, що сценаристів минула ідейка зґвалтувати у тім кіні і самого Блейка. Не встигаєш витирати холодного поту, бо у них до ліжка ходять, як в нас на роботу. Всі вони фанати сексу. До самої смерті. Так як Колбі на Алексіс, кожний хотів би вмерти. Спали часто, але Крістел втяж зайшла на силу. То чого ж ти в такім стані лізеш на кобилу?
А Алексіс хитра баба, того і чекала. З дубельтівкою тихенько за деревом стала. Наполохала конину, згадую донині, Крістел гепнулась на землю і вже по дитині. Бо так треба сценаристам. Нема на то ради. А в нас навіть якби дівка із даху сільради кинулася на долину, щоб збутися плоду, <laughs> ніц не вийде. Не так легко здурити природу. В династії кіношники таке виробляють, коли хочуть у людини пам'ять відбирають. І ще не впав, не спіткнувся, не дістав по морді, а вже герой без пам'яті. Вимкнувся та й годі. А мій сусід впав з черешні. І потовкся люди. Я му винен був три гривні. Думав, що забуде. Підбігаю, а він лежить навзнак при дорозі, потовчений, не дихає, у жаб'ячій позі. Я му камінь під голову, в писок води трошка, а він око пролуплює. Ти вже приніс гроші? Ото пам'ять! Хто у Штатах таку пам'ять має? Вже наш хлоп на тому світі, а ще пам'ятає. І хоч тая Америка від нас не близенько, а є спільного немало між мною і Блейком. Мої сини, як і його, в парубоцькім віці. Менший виїхав на Чехи, а старший до німців. Ну, що там роблять, не питайте, бо недобре знаю. На будовах помагають, та й рови копають. Пишуть, що за кілька метрів виритого рову у них платять, що в нас купиш, мало не корову. А щоб у нас в Україні такі гроші мати, хіба з Києва до Львова треба рів копати?
Тож у мене, як і у Блейка, доленька щербата, і я його розумію, так як тато тата, і жалую його щиро, й тихо плачу: хлопе, нині жити, де б не жив ти, то великий клопіт.